Привіт. Значить, в коментарі до минулого відео мені прислали <clears throat> таке твердження. А мені MetLife не виплатив за перелом зуба. Хоча в полісі про це було вказано. Ну, може таке бути. Там може, не виплатив, ну, відмовив. Я попрохав, щоб мені надали медичну документацію, відмову, сам лист відмову від MetLife. Що написано в медичній документації? В медичній документації довідка лікаря написано діагноз. Читаю. Повна вторинна адентія, там 37-го зубу. Дивимося гуглем, що таке повна вторинна адентія. Адентія — це захворювання. Захворювання. Таке захворювання, яке призводить до втрати зубів. <clears throat> Так от, програма MetLife по тілесним ушкодженням BI, по переломам, зокрема, передбачає виплату у разі втрати зуба. Надколу зуба, вивих там є, корінь зуба, перелом зуба, ну такі діагнози. Тобто це повинно бути нещасний випадок, травматична якась подія. А от адентія, вторинна адентія — це захворювання, тобто воно не підпадає під дію страхової програми. Так що MetLife не мав права виплатити в даній ситуації. Якби він виплатив, а аудитори міжнародні, в тому числі компанії Deloitte, там, можливо, вони там перевіряють це, як декларується, перевірили і побачили б, це була б неправомірна виплата. А ми хіба хочемо, щоб наша компанія MetLife, де ми інвестуємо свої, зберігаємо свої гроші, да, даємо їх в управління, щоб вони примножували їх, щоб вони ще брали і неправомірно виплачували комусь? Я проти, зокрема я. Тому, ну, не виплатили, звичайно, правомірно не виплатили. <clears throat> Треба правильно оформлювати медичну документацію. Крапка. Тому потрібні такі спеціалісти, як і я, які розбираються в цьому, вивчаються. Звертайтесь до нас. У кожного, хто має поліс, повинен бути консультант. Або він сам, або хтось інший. Я вибрав для себе шлях бути консультантом, про це скажу пізніше. О, заходите. Неожиданно.